Передаю великий привіт моїй вчительці з української мови та літератури Зоряні Сергіївні, а своїй вчительці з фізкультури Аллі Анісівні та своїй класній керівничці Ользі Анатолівні. Дуже всіх вітаю, всіх люблю, дякую вам.
Мгм, зрозуміло. Так, а Ольга Анатоліївна який предмет у вас викладає?
Математику.
Математику. І подобається вам математика?
Ні. Вона підозрює, я так думаю, так, але ну насправді я думаю, що дуже багато різних речей.
У нас навіть про це. По контрольних вона підозрює, що ви не дуже, так?
Так, 100%. Але насправді літом, особливо в останні місяці дні, так скажемо, ну вже трішечки хочеться у школу. Але як тільки ти вже повертаєшся в школу, ти вже зразу згадуєш цю рутину і вже ну, хочеться назад літо, насправді.
На відпочинок, так?
Так.
Знову.
Граю в теніс, мені це дуже подобається, вона мене підтримує, з нею також граю в теніс. От, і тому я люблю так ходити.
Так, уточніть, будь ласка, теніс який великий чи маленький?
Настільний теніс, так.
Пінг-понг, так? Ну, як він називається, так.
Ну,
Угу, зрозуміло, так. І вигравали ви у свої.
так, я, ну,
Який найбільший рахунок, якщо б не секрет був?
ми до 11 завжди зазвичай граємо, так, ну, зі своєю вчителькою я граю, ну, типу, майже на рівні, так. От, а так, загалом, так, до мене приходять там багато різних моїх однокласників, не тільки так, я в них виграю, я тренуюся, дуже хочу попасти на якісь змагання. Так. Це все-таки більше моє хобі, мені просто подобається, це активний такий вид спорту для того, аби, ну, в мене, типу, нічого не боліло.